Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з ліплення. Дітки, до нас сьогодні на заняття з ліплення завітали кошенята. Гляньте, які вони милі та гарненькі, але їм немає чим гратися, допоможемо їм. А чим кошенята полюбляють гратися, відгадайте загадку. Круглий, гарний і легенький, високо літає, спритно стрибає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Вірно, малята, це м'ячик. І ми сьогодні для кошенят виліпимо грайливий круглий м'ячик. А перед роботою, дітки, розімнемо наші долоньки і пальчики. Я м'ячем коло катаю, я м'ячем коло катаю, взад вперед його ганяю, взад вперед його ганяю. Кожним пальцем я притисну. А тепер останній трюк, м'яч літає з наших рук. Молодці, малята! Беремо шматочок червоного пластиліну, добре його розминаємо. Шматочок цей найбільший і скочуємо його між долоньками у кульку. Ось така червона кулька получилась у мене. Це наш м'ячик майбутній. Тепер від зеленого шматочка відрізаємо два маленьких шматочки пластиліну. Від синього відрізаємо два маленьких шматочки пластиліну. І від жовтого відрізаємо один маленький шматочок пластиліну і ділимо його навпіл. Із жовтого пластиліну скочуємо дві маленькі кульки. Одна і друга. Однакові за розміром. Тепер беремо зелений шматочок і скочуємо стовпчик. Можна на дощечці, можна між долоньками. Один стовпчик, другий. І так розкочуємо всі стовпчики.
Стовпчики майже однакової довжини. Тепер беремо м'ячик і обгортаємо його як обручиком. Прикрашаємо наш м'ячик і притискаємо. Ось такий получився один обручик і другий. І з іншої сторони. Ось так ми прикрасили, а тепер покатаємо в долоньку, надамо йому круглої форми. Ось так. А ще в нас є жовті кульки, ми їх притискаємо добре. І з другої сторони притискаємо. І знову качаємо в долоньці. Наш м'ячик був круглий-круглий. Ось такий м'ячик, малята, виліпила я. Буду чекати фото ваших м'ячиків з задоволенням, і кошенята будуть радіти вашим м'ячикам. До побачення, дітки! До нових занять!